Усім доброго дня! Сьогодні ми на горі Городище. І на вас чекає
дуже файна, цікава екскурсія у середньовічну Надвірну. Звідки все це зачинало, з чого починалося місто, в якому регіоні живемо і які багатства маємо в Надвірні.
Отож, дивіться і не перемикайтесь.
Нині з вами поговоримо за середньовічну Надвірну. Дуже класну, дуже цікаву таку, що багато з вас ще навіть не знає, які в нас є файні річі з нашої історії найдавнішої. Бо вже знаємо історію, пам'ятаємо ще історію ХХ століття, 19 століття, а давнішу, давнішу то вже так не конче і не дуже. Але зараз хочемо з вами піти на одне таке місце, звідки Надвірна виникала, починалася, звідки зачинався весь рух, всі промисли. Про що говорю? Говорю про Городище. Одноіменна гора, на котрій то Городище було. Зараз запрошую вас всіх з нами у мандрівку. То ще трохи є дороги. Зараз з вами ми є на горі Городище, котра відразу оця вершина, це є Городище, бо наступна вершина називається Ціпцюра. І часами маємо таку плутаницю у картах, бо одні кажуть Городище, другі кажуть Ціпцюра, а не розуміють, про що говорять, і якось так дивно. На одних картах позначено Ціпцюра, на других Городище. То насправді це є просто одне пасмо, але кожна вершина має свою назву. Тут під Городищем, де колись були лази, зараз це се називає так уже від совєтських часів, казали третій спуск, бо спочатку під горою є трампліни. Тут планувалося колись робити, але нічого не зробили, і Богу дякувати. І зараз собі, коли лиш зима приходить, то йдуть люди сюди, та й діти сі возити на санках. Але цими лазами є кілька хрестів. Отже, один хрест, то є хрест повстанської слави, бо тут, приймаючи бій з НКВДистами, загинув повстанський майор, офіцер Голуб. Голуб – це є його псевдо.
Ще таких кілька хрестів маємо туди ближче до Кірниченьок. То вже є хрести, за котрі навіть не знаємо правдивої історії, але знаємо, що вони там споконвіку стояли, ми вже їх застали, можемо так казати, що ті хрести були там ще за Австрії. Бо один хрест, на кілько знаю, що переказували старожили, чоловік сіно громадив на своєму лазі, його блискавку вбило, то там той хрест поклали. Туди далі ще є один хрест, то теж не знаю, бо цей, котрий напроти Кірниченьок, то, власне, поклали в пам'ять того чоловіка, а той далі хрест, котрий, до речі, є перенесений від старої церкви. Бо хто ще пам'ятає, перед старою церквою було три хрести. Один зараз є хрест-фігура у нас у музею в Надвірні, а другий якраз винесли сюди між городищем і Ціпцюрою, і там його встановили. Ви, певне, не знаєте, що це є. Як ці горішки вживалися, є букові горішки. У нас як був голод 47-го року, то розказувала бабуся, що ходили до лісу, збирали ці горішки, відтак їх підсмажували на лисничці, так аби вони сухіші були і легше сі лупило. І вони взагалі на смак є дуже добрі, і вона казала, що була велика небезпека, аби їх сі не об'їсти. Чого? Бо від них дуже сильно відтак голова боліла. Хоч вони і на смак добрі, і мають свої ефірні масла, але каже, що тоді такий голод був, що жолуді навіть мололи. Мололи так само ці горішки, таку леда, яку муку робили, би можна було хоч корж спекти, аби хоч якийсь хліб у хаті був. І <clears throat> цей голод був не лише тут у нас, бо то було і на Бесарабії, і бесараби тікали до нас за хоч якимось кавалком хліба. Ну добре, ще десь якась там бульба вродила, а з хлібом було таки найтяжче. І оці букові горішки якраз рятували наших людей. А тепер все ми можемо собі вже використовувати так замість насіння, бо воно є добре, лише кажу, що небагато їсти.
Зараз ми з вами є на самій вершині цієї гори Городище. І розказуючи про саме Городище, чого воно тут було, ще хочу перед тим звернути вашу увагу. Видите, сюди за мною видимо село Молодьків. Не забудьте, що в Молодькові є джерело сировиці. Туди видимо село Гвізд. Не забудьте, що у Гвозді були бані, де сіль виварювали, і далі за Гвоздом, так і через горб, у Старуни так само сировиці є. Молодькові сировиці не лише то джерело, що ми вже застали на своїй пам'яті, але за княжих часів тих джерел було більше. То не варіант, що одне як мінімум було, і то мусило бути потужне. А ще маємо згадки про соливарню у Надвірні. І до чого ці всі соливарні і наше Городище зараз будете слухати і видіти. Ну що, прийшли ми. Запрошую. Видите, за мною іде вал і йде рів. Це є один з рогів того нашого городища, до якого ми йшли. Ви вже тут були, певне, разів сотку або й більше, але ніколи собі не думали, що це годно було бути за таке місце, бо непідготовлена людина, котра не знає трохи азів археології, ніколи би на це уваги не звернула. Зараз ми трохи більше походимо по цим городищі, вам покажемо, скажемо, ким, коли, як воно було будоване, і розкажемо більше, властиво, як це городище є зав'язане взагалі з історією фортифікації нашого краю, бо казав, кажу і буду казати, Надвірна — найунікальніше місто на цілій землі. Чому? Бо за всю історію свого існування мало три твердині. Перше, власне, це Городище, далі Долішній замок і Горішній замок. І Городище з Долішнім замком дуже файно перекликаються, бо існували майже одночасно. А тепер детальніше. Зараз ми є на одному з валів цього нашого городища в Надвірні, і видите, так за мною є гора Страгора, колись називала Стражгора. А сюди далі гора Потоки, за нею Як їхати на Гвізд, є така дільниця гірка, монастирок або монастирище, кажуть. Там було ще одне городище і був невеликий монастирок ще в княжих часах. Відтак, у Федькові було городище і було городище в Горохолині. Під Страгорою була митниця, городище і невеликий монастирок. І оця вся площа, котру ми зараз тут видимо, то є метрів 60 в один бік, сюди таку долину, де зберігся найкраще, власне, цей вал і рів. З цього боку є рів природний, лише оцей вал є збережений. І на кількох кутах мусили бути не лише в'їзна брама, але мусила бути і сигнальна вежа, будемо то так називати. Чому? Бо найвигідніша позиція, власне, є тут, не на самій вершині, а тут. Це городище не було городище таке, як поселення, але будемо так казати, що була військова залога. Навіть більше військова залога така сигнальна, бо у випадку якоїсь тривоги чи ще щось, колись як давали знати? Віхоть соломи, намочений в якомусь шмірі, у природній нафті, підпалили, дим куриці. Система городищ дала знати одні другим, ті дали знати під Страгору. Тобто в людей був час, наприклад, втікти. Це є раз. Друге, зараз підійдемо сюди ближче, подивитися, наскільки добре видко Страгору. Не знаємо, де конкретно там то городище було, але за Страгорою, так трошки вбік, там ще є соляне джерело. А тепер з цього всього, з цієї купи, збираємо загальну інформацію, аби ми розуміли, як воно функціонувало в середньовіччі. Отже, один з вуглів цього городища якраз випадав тут. Бо видите, ще цей рів іде, так само сюди йшли рови у долину. Вони є менше збережені, не в такому доброму стані. І звідси якраз найліпше було видко Страж-гору. Чому? Бо через Надвірну йшов торговий шлях на Закарпатті і далі на Європу. І це один з двох таких найважніших торгових шляхів. Це називається Татарський шлях, бо зрештою був і Татарський перевал. Зараз ми кажемо на нього Яблуницький перевал, колись він це називав Татарським перевалом. Згадуйте собі повість Франка Захар Беркут, де він описував, як татари йшли після зруйнування Києва, йшли на Бойківщину. Але вони йшли не лише через Бойківщину, вони йшли взагалі через Карпати. Франко історичний факт ще так убрав в художню повість, але <clears throat> після зруйнування Києва ті татари так само переходили і, верніше, монголи, правильніше би було сказати, переходили ті племена їхні через наш край.
Бо знаємо, що не раз вони тут були і не одної шкоди завдали, і властиво це городище, як сигнальне, дуже добре у свій період виконувало свою функцію. Від цього валу, онде до того валу, оцей видолинок, оце якраз є площа того городища. Як видите, це городище не було велике, бо відомий український археолог Ярослав Пастернак 1938 року, проводячи дослідження тут, не знайшов тут нічого, що би говорило, що тут було якесь поселення довкола цього городища. Єдине, що познаходили, то кілька ям від споруд дерев'яних, котрі були, просто земля просіла. Друге, полишалися ці вали, і єдине, що він знайшов, то такий хрест-енколпіон, котрий в княжих часах був дуже поширений, котрий складався з двох частин. Плюс цей такого типу хрест дуже добре зберігся на Гуцульщині, як чоловіча прикраса нагрудна, котра носилася поверх одягу. І ще рештки якогось черепі керамічного посуду. Більше ніц. Але чим це городище є цікаве? Бо це є городище племінних союзів білих хорват, котрі на той час вже входили у княжу державу. Це є 10-13 століття. Толком визначити конкретне століття, отже, мінімум 10, максимум 13. Історія розвитку нашого краю, зокрема розвитку Гуцульщини і взагалі Галичини, дуже тісно є пов'язана з сіллю. То є наше біле золото, і цих джерел з сировицею в нашій окрузі, в нашому керунку є дуже багато. З 9 століття наші землі входять до Київської держави, а вже в 12-13 столітті наші землі входять до Галицько-Волинського князівства. І ця система городищ, а зокрема цей торговий шлях, котрий йшов через Надвірну, він є тісно пов'язаний з видобутком солі, бо маємо ще й дотепер джерела сировиці у Молодькові, в Старуни є, у Гвозді ціла дільниця села називалася Бані. Бані – то, власне, то місце, де ту сіль виварювали. Маємо інформацію теж про надвірнянську соливарню, котра була. Але чи то була управа у Надвірні, а сіль звозили так само з цих соливарень. Є ще одне джерело з сіллю під Страгорою в Лоєві. Чи тут у Надвірні була управа, а сіль довозили, чи і в Надвірні теж були якісь джерела наразі, поки що, наголошую, поки що того не знаємо, лише знаємо, що в 1780-х роках соливарню у Надвірні з розпорядження австрійського цісаря, а тоді власником міста, останнім власником міста був Ігнатій Цетнер, ту соливарню закрили. Отже, видобувається сіль. Спочатку найпримітивнішим способом були такі ями-копанки, пізніше Вже починають то так, ну, будемо казати, як в середньовіччі можна було зробити. Клали на якийсь такий промисловіший, трошки більше видобуток. І довкола цих соляних джерел відразу виникають поселення, котрі пізніше стають містечками і містами. Історія так се закрутила, що з тих навіть містечок і міст зараз полишалися лише села, а подекуди і хутори. Але Надвірна втрималася. І ці всі городища, крім того, що вони були, будемо так казати, виконували роль сигнальну, бо це була невелика військова залога, але вони і <clears throat> пантрували за тим всім видобутком солі. Бо дуже цікаве є перетин часовий існування цього городища і існування долішнього замку. Отже, це городище наші археологи датують 10-13 століття, а 13-14 століття датують долішній замок у Надвірні. Отже, вони між собою є в часі пов'язані. Бо чому, відповідно, цікаво, чому не було тут поселення? Майте на увазі, тут на горі нема ні одного джерела води. Вода була довізна. Чи її брали там, де зараз є ті керниченьки під городищем на тих лазах, чи якимось іншим способом довозили, тяжко сказати, але це є дуже важне, це є стратегічний момент – вода. Тут води не було. Ну, безумовно, дощі йшли, дощівку сі збирало не без того. На той час, 13-14 століття, долішній замок у Надвірні. Тепер ми кажемо Надвірна, згідно правопису і вимови старослов'янської, Надвірна тоді називалася Краснодвор. Про що ми зараз говоримо? Бо це слово двор чи двір, як ми зараз кажемо, це не є просто приставка до повної назви, але це вже свідчить про певний статус. Тобто це було поселення статусне, відповідно, хтось, якийсь з боярів, галицьких князів мусив мати тут осідок. А чому би і ні? Як рахуйте, торговий шлях, раз, ціла система городищ, під Страгорою митниця, плюс невеличкі монастирки, котрі були порозкидані, бо в середньовіччі монастир, зараз ми собі думаємо, що то монастир, то мусить бути багато монахів. Насправді середньовічні монастирі були дуже маленькі, від 3 до 5 чоловік, 10 чоловік, то вже чуть не лавра була. Чому жили такими малими спільнотами? Аби під час нападу ворогів можна було легко втікти в ліс. І якщо бодай хтось один вижив з тої братії, він повернувся на місце і далі монаше життя продовжилося. На жаль, ні під Страгоров, ні тут у цьому урочищі монастирок, як їхати на Гвізд, ті монастирі не збереглися, але пам'ять про них є збережена. Краснодвір, колись казали Краснодвор, назва Надвірна, тісно пов'язана так само з цими спорудами, бо пізніше, коли місто було спалене і вже починає в документах фігурувати як село Надвірне, знову ж виникає питання, чому Надвірна?
Бо на дворі жили. Ні, не на дворі жили. Бо куди їдеш? Їду на двір. Отже, то ще був не панський двір, то був ще боярський двір. І, власне, історія нашого міста з тим є дуже-дуже так моцно зав'язана раз цим городищем. Воно не було перше, бо вже поселення було по другий бік Бистриці. А вже 13-14 століття починається будівництво цієї фортифікації, котру зараз ми вже знаємо як замок Краснодвір, так? Але <clears throat> звідтам починається розвиток міста. Які є цікавинки цього городища? Те, що ви зараз видите, то, може, вже сте виділи і сто, і не один раз, але не розуміли, що є під землею. Насправді під землею багато аж такого скарбів, золота нема, навіть не шукайте. А ще плюс знайдете собі, як не скарби і золото, котрих нема, то знайдете кримінальну відповідальність. Археолог Богдан Томенчук, проводячи ще у 20 столітті, в кінці 20 століття тут розкопки, то що цікавого знайшли? Спосіб забудови. Будувалися спочатку кліті, пізніше обсипалися землею. Так виформовувався загальний оборонний вал. У тих клітях були отак на рівні одної плиниці вирізано невелике віконце, як свого роду як бійниці. Але кліті будувалися так, що їх ще використовували і як житлові приміщення, і як, наприклад, комори. Аби ви розуміли, що таке є кліть, хто видів хату в зруб гуцульську, у плиниці, як ми кажемо, а ще краще нагадайтеся за кашиці, якими укріплюють береги. Тобто йде один ряд цих плиниць повздовжно, на поперечно перемикаються, знов повздовжно, і воно собі так обходить берег ріки. Таким самим способом в середньовіччі будувалися ці кліті. Ці кліті частково, наскільки, та вже майже 1000 років пройшла, ще трохи та й буде, ще є збережені. Це є теж цікавий момент. Друге, що цікаво, що на цих кутах городища 100% мусили бути теж і певні оборонні вежі. Де є дорога, під'їзд до самого городища, важко сказати. На це ще чекають дослідження, дослідження і дослідження. Але маємо собі на гадці, що маємо таку файну пам'ятку, і вже тепер, ходячи Надвірною, ходячи навіть довколишніми лісами, будемо знати і розуміти свою історію, знати, звідки все це зачинало.
То став подобайку, підписуйся на канал, цінуй українське, пишайся українським, вивчай українське.
А на цьому слові бувайте здорові, до наступної цікавої програми.
Свій до свого по своє. Підтримай канал, підтримай українське. До зустрічі. Слава Україні!
Героям слава!